Друзі, всім привіт! Радий знову всіх вас бачити на своєму каналі. Відроджуємо рубрику «Посилки з Аліекспрес», тому що я з початку війни нічого не знімав на, <laughs> на цю тему, і будемо знову з вами дивитися деякі товари, котрі я буду замовляти собі з Китаю. Тож сьогодні у нас буде відеоогляд велосипедних шортів від фірми X-Tiger. Це біби з памперсом. Тут у мене два пакетики. Чому два? Зараз поясню. Я перед війною замовляв собі такі ж самі шорти. Вони мені приїхали ще в січні дві тисячі двадцять другого року. Але я їх не встиг затестити, в них покататися. І вони у мене так пролежали, я їх вдома приміряв, походив, наче кльові шорти. Сподівався, що на початку весни дві тисячі двадцять другого року покатаюся, зніму на них, на них огляд. Ось, і тому одразу замовив потім для своєї дівчини Тетяни такі ж самі. Вони приїхали вже сюди у Хмельницький, тому що я робив переадресацію, ну, Нову Каховку. Самі розумієте, вони б ніяк не приїхали. Тож, у мене зараз є велосипед, я вже встановив сюди карбонове сідло, поміняв. Ось, давайте вам покажу. Я вже в Telegram, в Stravу фотки закидував там цього сідла. Моє улюблене сідло, котре в мене вже не перший рік використовується, була і на МТБшки на двадцять шостій, і на гравійнику стоїть вдома таке ж саме сідло. Ну, воно хоч і тверде, але воно дуже для мене комфортне. І зараз от буду кататися вже в памперсі, то буде набагато краще. Ну що, друзі, огляд ми зробимо наступним чином. Одразу зробимо невеличку розпаковку, покажу, як вони виглядають із зовнішній і з середини. Подивимося, який памперс. Ну, а потім я примірюю свій комплект, покажу, як він виглядає на мені. Ну і потім вже покатаюсь і зроблю якісь перші висновки, перші враження від нового памперсу. Так, друзі, не забувайте поставити вподобайку, це дуже важливо для каналу, це не просто так, що я хочу, треба трішечки продвигати україномовний YouTube. Ставимо вподобайки, підписуємося, хто ще не підписався, і також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Зараз буде ку ар-код ось, ось там. І також буде посилання в описі під відео. Також будуть посилання на ці шорти на магазин. Тож, поїхали. Знайшов я тут у дендропарку ось таке цікаве місце. Тут зазвичай люди приходять, шашлики жарять, вон тут мангальчик.
Ну, по вихідним десь після обіду тут народу дофіга. Я зараз от зранку виїхав, то нормально, поки що можна сидіти, насолоджуватись. Тож, давайте дивитися, я тут уже зробив розпаковку, виложив е, жіночу модель і виложив чоловічу модель, то давайте дивитися. Ось так виглядають оці шортики, дуже-дуже чудові. Ну, давайте розпочнемо, мабуть, з жіночої моделі. Вони, в принципі, вони однакові, тільки там жіночий памперс, там чоловічий памперс, ну і, відповідно, розмір. Розмір S і розмір L. Тож, давайте подивимося, які тут особливості. По-перше, нам кидається в око ось такий малюнок. Це не абиякий малюнок, це світловідбиваючий малюнок. Не знаю, буде видно. Я зараз попробую на сонечко отак от його нахилити. Я думаю, вам повинно бути видно, бо я зараз бачу, як воно відбиває світло. Ось ці крапочки, ось цей надпис X-Tiger і ось цей малюнок. Бачите, він такий радужний, да? Веселковий, о, <laughs> переливається. Так, це перше. По-друге, дивіться, яка тут є просиліконна така от резиночка, такі манжети. І ось коли ви будете одягати ці шорти, вони у вас не будуть сповзати, коли ви будете їхати на велосипеді, усе у вас буде добре триматися. Тут немає ніяких швів, от просто такий манжетик і з таким от силіконом. Такий, знаєте, такий пупирочка така маленька. Ось, приємно. Так, що тут ще є? Тут є отакі бокові карманчики. Це для смартфону, чи для бананів, чи для якихось батончиків. Ось, бачите, мій Redmi Note вісім вісім T сюди добре помістився. Тобто можна використовувати для смартфонів. Ну, а взагалі, вважаю, що можна якісь протеїнові батончики тут возити. Все буде добре і цікаво. По матеріалу, значить, тут у нас вісімдесят відсотків нейлон, двадцять відсотків спандекс. Те ж саме у нас і на чоловічих. Крій дуже якісний, все прям тканина дуже класна. Я от їх ще коли був вдома у Новій Каховці, я їх одягав. І вони, знаєте, вони дуже комфортно сидять. Ну, далі ми ще з вами про це поговоримо, коли я вже в них вийду кататися. Зараз у нас тільки буде огляд. Давайте подивимось на жіночий памперс. Він відрізняється, звичайно, від чоловічого. Він такий більш ширший, ну це по анатомії. <laughs> Ну ось так, ось ось жіночий. Дивимось, такий рожевий. Має таку форму трішечку іншу, аніж чоловічий. Ось о. Жіночий памперс і чоловічий він такий червоний. Він такий більший.
Він, мабуть, навіть довший. Ось, ось, довший такий ось памперс. Ну, тут я не знаю, тут або гель, або піна. Ну, скоріш за все, тут якась піна. Ось, ну, дуже м'якенький. І буде якраз чудово на карбоновому сідлі все це випробувати, цей памперс. Ну, свій я точно випробую, а от Тетяна вже, я думаю, не скоро <laughs> свій випробує, протестує. Ну, ось, якщо подивитися по тканині, то вона тут комбінована, бачите, тут, тут більш плотна, а ось по бокам ось такі вставки сітчаті. Тобто буде тіло дихати, і оці лямки вони такі, бачите, дихаючі. Я не думаю, що в них буде дуже спекотно, бо цей велоодяг якраз таки і розрахований на активну велосипедну їзду. Давайте ще отак от поближче подивимось на памперс, як він тут пришитий. Ну, шви дуже якісні, мені все подобається. Взагалі, от скільки у мене було велоодягу різного з Китаю, я ніколи не помічав, що якісь там суттєві недоліки, завжди все це було дуже якісно пошито. І тут такі, бачите, широкі стрічки, все прошито чудово. І я думаю, буде носитися дуже добре. Все, друзі, давайте вже, мабуть, їх будемо тестувати. Жіночі ми залишимо на якесь вже віддалене майбутнє, коли вже Тетяни з'явиться велосипед, коли ми будемо разом кататися. А свої я зараз поміряю, одягну і потім вже покатаємось на велосипеді. Зараз вам ще покажу, що в мене тут з'явилося. Карбонове сидіння ви вже бачили. І от така от сумочка, бачите, вона відбиває теж світло, оці бокові вставочки. От фірми Rockbros, колись в мене така сама була на велосипеді Bianchi Kuma червоного кольору, замовив собі таку ж саму, бо вона дуже зручна і сюди вміщується вся велоаптечка. Ну, це огляд у мене був вже на Ютубі. Я посилання вставлю, подивитесь. Тобто сьогодні ми не будемо на цьому зупинятися, а сьогодні ми з вами подивимось велоодяг. Ну ось, невеличке перевтілення в нормального серйозного велосипедиста. Я вже одягнув біби. Бачите, телефончик вже тут приспособив. Дуже добре тримається, все чудово. Мені зараз в них дуже комфортно, я думаю, що сьогоднішня невеличка покатенька покаже те ж саме, все буде гарно. Ну, давайте ще я вам покажу зі сторони. Давайте так от камеру поставимо. Так, сподіваюся, мене добре видно. Дивіться, ось оці шорти. З різних ракурсів. Ось так.
Я ще от використовую бананку з собою. Тут у мене камера їздить і ця. Ключі від квартири, гроші там взяв. Кстати, о, до речі, давайте протестуємо батончик такий. Сюди. Ну, шикарно. Головне, щоб був не цей, не цей, не шоколадний. Бо якщо буде шоколадний, то розумієте, що тут все просто розтане і буде якась херня. Так що нормально. Так. Ну і з... поруч, давайте ще поруч з велосипедом. Я, до речі, вчора змастив ланцюг е- сумішу MaxFax. Прям трансмісія прям працює дуже плавно і дуже чудово. Так що зараз поїдемо катати. Друзі, це щось неймовірне. Я просто нереально зараз задоволений. Вже проїхав дев'ять кілометрів і в цих шортах набагато зручніше, аніж кататися в якомусь цивільному одязі. От я катався в звичайних шортах спортивних. Але це все не то. Памперс є памперс. І комфорт, мабуть, більше не за рахунок самого памперсу, а от за, то, за рахунок того, що сам одяг, він дуже комфортний, тіло в ньому дихає, і ти не так сильно пітнієш і почуваєшся набагато краще. Тобто відчуття від покатеньок виходить значно на, на новий рівень. Ось. <clears throat> Ще невеличка для вас порада, якщо катаєтесь на дальній дистанції, можете використовувати дитячу присипку. Це я, правда, сам не, не пробував, але мій друг Саня з Каховки, він коли катав більше ста кілометрів на день, то він під памперс собі на, <coughs> на п'яту точку робив дитячу присипку. І знаєте, був, він казав, що прям допомагає, зад не пріє і набагато комфортніше кататися. Ось так от їду. Ось можете побачити, телефончик збоку тримається. Але знаєте, я от їду по сонцю і телефон може перегріватися, бо з однієї сторони тілом нагріває, а з іншої сонцем. Тобто, не знаю, подивимося. Тож, друзі, однозначно можу вам рекомендувати після покупки велосипеду одразу купляти велоодяг. До речі, забув сказати, що е, Ельку я беру на свій зріст сто сімдесят вісім сантиметрів і вага у мене сімдесят п'ять кілограмів. Їду зараз за Хмельницьком, це лісові Гринівці. Що мені подобається тут, так це гарні рівні дороги. У нас на Херсонщині, звичайно, з цим великі проблеми. Хоча останнім часом до війни почали робити там ремонти, були, були сподівання на те, що дороги стануть краще, але розпочалася війна і якось все це не знаю коли Все це відбудеться, у нас будуть знову чудові дороги, тому поки що насолоджуємося хмельницькими дорогами. Зупинився трішки перепочити, бо, друзі, рельєф у Хмельницькому тут дуже складний, тут постійні горки. То вниз їдеш, кайфуєш, потім вкручуєш вгору, то дуже важко. Мені ще, мабуть, для повного щастя потрібно купити контактні педалі, тоді ще планочка комфорту підійметься ще на декілька пунктів і буде дуже чудово. Бо я ж звик там на Херсонщині, що у нас рівний степ, і я там п'ятдесят кілометрів мог, в залежності від вітру, проїхати там за півтори години, за півтори-дві години десь приблизно. Тут, мабуть, щоб проїхати п'ятдесят кілометрів, треба години три. Я ще ж, у мене була така ж велика пауза, більше року я не катався, потеряв свою форму і зараз потрішечку, трішечки входжу. І ось. Ну я вже замічаю, що я вже катаюся по горкам, і по деякі горки мені дається вже трішки легше, ніж на самому початку, бо було дуже важко. А зараз от з памперсом прям взагалі чудово. Я, до речі, ще замовив собі у X-Tiger джерсі на, на цій, на молнії і замовив ще вітровку таку салатову, сигнальний жилет. У мене був колись. Ви бачили, коли я катався. Він у мене вдома залишився, я вирішив, вирішив собі взяти ще такий. Ось ця фляга, до речі, дуже удобна з цим колпачком. Бо я пам'ятаю, мені, у мене ці фляги від ес ка ес на гравійнику, там немає ковпачка і постійно їдеш, воно це пилом припадає і пити взагалі от не дуже приємно, приходиться його спочатку ополоскувати. Ось, а тут ковпачок отак от відкрив, на ходу їдеш, оп, попив водички, закрив і їдеш далі. Тож, друзі, шорти дуже чудові, дуже комфортні. Я прям задоволений. Я тепер катаюся і просто ще більше насолоджуюсь. Тож купляйте, обов'язково купляйте собі велоодяг. А, до речі, тільки що їхав мені на зустріч велосипедист у шоломі, теж МТБшник, мені помахав. Ось, і я помітив таку, <laughs> таку особливість, що коли я катав у кепці, да, то зі мною взагалі ніхто не вітався, бо ти такий, знаєте, якийсь просто велосипедний планктон, такий матрасний, котрий катається по місту, там щось. А коли ти вже в шоломі, то ти вже такий серйозний райдер, з тобою усі велосипедисти одразу вітаються, тобі машуть рукою. І це, знаєте, це дуже приємно. Це, тобто ти вже одразу відрізняєшся, тобто твій рівень, коли ти в шоломі, одразу вже набагато вище. Ну що, друзі, не буду більше затягувати цей огляд. В принципі, все вже вам розказав, показав. Чудові, комфортні шорти X-Tiger. Я задоволений, мені дуже комфортно кататися, я вже повертаюся в місто. От, спускаюся вже у Хмельницький.
Тож будемо з вами прощатися. Побачимося вже в наступних відосиків. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, заходьте у Telegram. Якщо хочете допомогти розвитку каналу, можете задонатити на банку. Посилання всі будуть в описі під цим відео, а також посилання на ці шорти. Друзі, гарного вам дня! Катайте на велосипеді, бо це дуже чудово і це гарно підіймає настрій. Ну а ми обов'язково переможемо. Слава Україні і всім до нових зустрічей!